Україна та Польща наразі не змогли домовитися про транзит українського зерна через польську територію. Варшава сподівається на припинення транзиту, насамперед кукурудзи та пшениці, а також продуктів, на які накладено ембарго вже з 1 квітня. Про це в ефірі Радіо Люблін заявив міністр розвитку і технологій Польщі Кшиштоф Гетман. За словами українського міністра агрополітики Миколи Сольського, зустрічі щодо транзиту продовжаться. При цьому міністр не втрачає оптимізму. Зараз ми набагато ближче до розблокування кордону, ніж були вчора, заявив він. Нагадаємо, польські фермери блокують українсько-польський кордон, адже вважають, що зерно, яке Україна відправляє транзитом, все одно продається на території Польщі. Спробуємо розібратися з перспективами цієї ситуації, спілкуючись із заступником міністра аграрної політики та продовольства України Маркіяном Дмитрасевичем. Пане Маркіяне, вітаємо.
Добрий день.
Чи не вперше я чую ось такий виразний оптимізм в заявах очільників відповідних відомств? Чи є привід для оптимізму, на вашу думку?
Абсолютно можу підтвердити все-таки ті оптимістичні настрої, які ми бачимо з української сторони. Сам був учасником цих переговорів, і насправді ми дійсно набагато більше наблизилися до якогось компромісного рішення в питанні транзиту. Я думаю, ви знаєте, у нас була дуже довго тривала зустріч, більше 6 годин, на якій ми з української сторони показали бачення нашої сторони стосовно кожного з ринків аграрних, що стосується торгівлі України і Польщі, починаючи з зерна, закінчуючи там яблучними концентратами і мороженою малиною. Нам вдалося пройтись по кожному з пунктів, дійсно пояснити, яка насправді зараз ситуація, оскільки то, що ви згадали, що польські фермери думають, що українське зерно продається на території Польщі, ну цього вже не відбувається з травня минулого року. Ми це пояснили, ми це показали на цифрах. Більше того, ми пояснили, що економічної доцільності в тому, щоб їхати навіть транзитом через територію Польщі, зараз, на щастя, дійсно нема, оскільки працюють українські морські порти, через які експортувати українське зерно набагато вигідніше, ніж наземними шляхами, в тому числі через територію Польщі.
Слухайте, у мене постає тоді просте запитання. Якщо ви показали все в цифрах, якщо ви довели, що немає навіть економічного зиску робити те, проти чого протестують польські фермери, чи в протестах польських фермерів справді є економічні передумови, чи їх треба шукати все ж таки десь в іншому місці?
Дивіться, ми зі своєї сторони спромоглися, на мій погляд, все-таки спромоглися показати, що дійсно економічного підґрунтя для тих побоювань, для тих страхів, які, в принципі, поширені серед польських фермерів, що їх дійсно немає. Насправді залишилося лише емоції зараз, деякі, які насправді, на мій погляд, вщухають в Польщі. І, на жаль, ситуація склалася настільки вона накручена була емоційно всередині в Польщі, що дійсно от виявилося, що нам потрібен буде ще якийсь додатковий час, додаткові зустрічі в такому ж форматі, в якому у нас вона була. Ну, насправді нагадаю, як воно відбувалося. Це було українське і польське аграрні міністерства, і також українські та польські аграрні асоціації. Це найбільш важливо, оскільки в такому форматі зустріч пройшла вперше, і наші асоціації з їхніми, якби очі в очі могли проговорити всі питання, ті, які там болять в польських фермерів, і очі в очі пояснити, що насправді проблема, що насправді колись була проблема. Наприклад, можливо, якщо ми говоримо про 22-23 рік, коли у нас морські порти не працювали, і дійсно транзитом через Польщу йшла велика кількість зерна, то сьогодні цієї проблеми просто не існує. І я впевнений, що ці аргументи з нашої сторони, вони були почуті польськими асоціаціями і польським міністерством. Тому насправді з цього і виходять такі оптимістичні настрої щодо можливості завершення такого міні-конфлікту в найближчий час.
А скажіть, будь ласка, оця зустріч, про яку ви щойно згадали, 6, здається, годинна, а це була все-таки зустріч з цифрами чи зустріч з цифрами і емоціями? І з чийого боку що?
Дивіться, з української сторони ми підготували ґрунтовний аналіз того, що відбувається абсолютно по всіх ринках, які згадувалися в повідомленнях польських ЗМІ і які піднімалися зі сторони наших польських колег в польському міністерстві. Це було 17 слайдів з детальним описом по кожному ринку, по кожній цифрі, з аналізом 22-23 року і в періодом до 22-23 року, оскільки, ви знаєте, там про українську кукурудзу там дуже багато міфів, а насправді ж ми її експортували в Європейський Союз і до початку повномасштабного вторгнення. Хочу сказати, що ці цифри сприймались, це було сприйнято добре, ми їх пояснювали, і мені здається, нам достатньо вдало ми це робили. Але, зрозуміло, перша зустріч в такому форматі, і тому емоції подекуди вирували.
Але і для цього і потрібна була така зустріч, для того, щоб ці емоції виплеснути і перейти саме в цифри в подальших розмовах.
Давайте подивимося тепер, я зрозумів, пане Маркіяне, давайте подивимося тепер, що може бути далі. Давайте спробуємо так. Якщо цифри і аргументи будуть почуті, який подальший сценарій розвитку подій, і якщо ні, чи є у нас знову ж таки план Б?
Тут треба дивитися з декількох точок зору. По-перше, ми домовились про те, що, наприклад, по цукру спільна зустріч буде проводитися вже наступного робочого тижня. По сокових концентратах і по мороженій малині зустріч буде 5 квітня. В такому ж форматі, в якому відбувалась минулого тижня зустріч Українське польське міністерство плюс Українські польські асоціації, ми домовилися провести таку зустріч у квітні. Дивіться, тут питання насправді м'яч на полі польської сторони, оскільки ми свої аргументи абсолютно відверто, абсолютно відкрито в цифрах поставили на стіл, пояснили, розказали. Тут же питання емоцій. План Б, ну, давайте подивимося, ми ж підходили до цієї зустрічі вже з можливістю <laughs> експортувати через морські порти. Що для нашого спільного розуміння 90% агроекспорту України йде все-таки через наші морські порти. І тому плюс є ще транзит через Румунію, діє все-таки транзит через Угорщину, через Словаччину. Тому у нас можливостей для того, щоб експортувати наші товари, в нас є. І якщо подивитися на цю проблему з точки зору торгівлі, то тут набагато більше втрачає все-таки Польща, на наш погляд, оскільки, зрозуміло, через заблоковані пункти пропуску не йде також і імпорт польський в Україну.
Ну, але якщо це будуть все-таки не економічні аргументи, от приїдуть, наприклад, путінські емісари до Польщі, привезуть іще кілька валіз з готівкою і скажуть: продовжуйте.
Ну, дивіться, я б тут зрозуміло, що якийсь вплив Росії на соцмережі і так далі, підігрівання тих всіх настроїв, ну, зрозуміло, що він є. Але я б все-таки не перебільшував цю історію в таких масштабах, оскільки фермерів в Польщі, як і в принципі фермерів в цілому Євросоюзі, ми ж бачимо протести не лише в Польщі, це протести в Брюсселі, в Парижі і так далі.
Угу. Почув. Почув, пане Маркіяне. Дякую щиро за ваш коментар.
В них є насправді причини для незадоволення зеленим курсом європейським.
Отже, не лише політика все ж таки. Заступник міністра аграрної політики та продовольства України Маркіян Дмитрасевич був з нами.